Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я посмажила цвітну капусту в пивному клярі. Мені знадобилась цвітна капуста, в мене вона 1,3 кг, соняшникова олія для смаження, 150 мл світлого пива, 120 г борошна, 30 г кукурудзяного крохмалю, можна взяти картопляний, одне яйце, сіль 1,5 столові ложки і 1 чайна ложка куркуми. Куркуму додавати не обов'язково, але вона дає оцей жовтенький приємний колір. Розібрала капусту на суцвіття і зараз поставлю її варитися. На 2 літри води я ставлю 1 столову ложку з горкою солі. Додаю капусту і відварюю її 3 хвилинки. Я люблю, щоб капуста була трішечки пружною, тому ви відварюєте так, як ви любите. Любите більше, щоб вона була м'якою, поваріть її 5 хвилин. Тепер потрібно зробити кляр. У глибоку тарілку ставлю всі сухі інгредієнти: борошно, кукурудзяний крохмаль, сіль за смаком, не забуваємо, що ми солили воду, та куркуму. Кукурудзяний крохмаль додається для того, щоб скоринка потім була більш хрусткою. Перемішала всі сухі інгредієнти, додаю пиво, ще раз все перемішую. Зараз поставлю яйце і знов все перемішаю. Кляр має бути такий, як густа сметана. Бачите, завдяки куркумі, який вийшов у нас гарний жовтенький колір. Кріп потрібно подрібнити. Подрібню кріп і додаю його в кляр. Кляр готовий, зараз будемо обсмажувати капусту. На розігріту пательню ставлю соняшникову олію, обмакую капусту в клярі і обсмажу з усіх боків до золотистої скоринки.
Ось така гарна, смачна капусточка в мене вийшла. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал. Та залишайте ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.